Слава Україні! Обшуки у керівників МСЕКу та Пенсійного фонду Хмельниччини. Економічне бронювання в Україні. Забіг на підтримку прикордонників. Я Ольга Захарченко. Далі детальніше про найважливіші новини. На Хмельниччині ДБР викрило керівницю МСЕК та її сина, керівника облуправління пенсійного фонду, на незаконному збагаченні на мільйони доларів. Під час обшуків у керівниці МСЕК в робочому кабінеті було виявлено 100 тисяч доларів США, а також низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами. Вдома у посадовців працівники ДБР знайшли майже понад 5 мільйонів доларів США, 300 тисяч євро, понад 5 мільйонів гривень, брендові прикраси та коштовності. Також правоохоронці виявили, що родині топ-чиновників належать чималі статки. До прикладу, вони володіють 30 об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві. У них є 9 елітних авто. Також корпоративні права на 48 мільйонів гривень та готельно-ресторанний комплекс. За кордоном у їхній власності нерухоме майно, а саме в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже 2,3 мільйона доларів США. Зловмисникам загрожує позбавлення волі до 12 років з конфіскацією усього майна. Мінекономіки схвалило рішення про впровадження моделі економічного бронювання. Розглядається три моделі, що включатимуть оцінку критичності підприємства або працівника. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк за підсумками засідання Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Деталі згодом. Хмельницька АЕС розірвала договір на відновлення фасадів будівель станції через завищені ціни. Підрозділі НАК «Енергоатом» встановили невідповідності цін у проєктній документації. Вони були завищені. Про це повідомили у Хмельницькій АЕС. За їхньою інформацією, наразі відбувається процес скасування тендеру згідно з визначеними законодавством процедур. У Хмельницькій АЕС зазначили, що результатами розслідування будуть прийняті відповідні кадрові та дисциплінарні рішення. Хмельницька АЕС, яка є філією «Енергоатому», дотримується принципів компанії у питаннях прозорості та доброчесності в усіх процесах діяльності, проводить політику нульової толерантності до корупції, бере участь у реалізації масштабної антикорупційної програми. Про це написали у повідомленні.
Дві пожежі ліквідували рятувальники Хмельниччини протягом доби, що минула. Так, у селі Копистин вогнеборці ліквідували пожежу господарчої споруди, не допустивши перекидання вогню на житловий будинок та гараж. Палало на площі 30 квадратних метрів. Причина займання встановлюється. О 21:42 рятувальники повідомили, що на вулиці Богдана Хмельницького в селищі Летичів горить легковик. Надзвичайники оперативно ліквідували займання, проте вогонь пошкодив салон авто. Ймовірна причина пожежі – несправність гальмівної системи. На щастя, в обох випадках обійшлось без жертв та без травмувань. Уже завтра, 5 жовтня, в Хмельницькому відбудеться благодійний забіг «Сталевий кордон 3.0». Запрошують охочих долучитися до спортивної акції. Учасники стартуватимуть у парку імені Чекмана об 11:00. На вибір учасників пропонують дві дистанції – 3 чи 1 кілометр. Також проводитимуть і дитячий забіг на 200 метрів. Наразі вже згодилось понад 800 охочих. Мета заходу – зібрати кошти на засоби РЕБ, зарядні станції та генератори для прикордонників, які виконують завдання у зоні бойових дій. Ціль збору від 400 тисяч гривень. Організатори анонсують тематичні патріотичні медалі, фотозону, де можна буде зробити пам'ятні фото з захисниками, також гарантовані подарунки для переможців у дорослих забігах та учасників конкурсів, особливі розваги для дітей та конкурси для дорослих, задоволення від спілкування та відчуття єдності заради підтримки захисників. Станом на цю мить це уся інформація, якою ми встигаємо поділитися. Більше протягом дня у ефірі Першого Подільського та у наших соціальних мережах. Долучайтесь до створення ще якіснішого контенту. Бережіть себе.